Вітаю, шановні творці майбутнього. Я, Владислав Городецький, архітектор, чия спадщина глибоко вкорінена в архітектурному ландшафті України. Я був представником епохи історизму та модерну, і мої проекти стали символом переходу до нового архітектурного мислення. Я активно запроваджував інноваційні будівельні технології та матеріали, такі як цемент, бетон, залізобетон, сталь, що дозволило мені реалізувати сміливі та складні архітектурні задуми. Мої роботи охоплюють широкий спектр стилів, від неокласицизму до неоготики та мавританського стилю, демонструючи мою універсальність та творчу свободу. Мої проєкти вирізняються не лише технічною досконалістю, але й глибоким художнім змістом. Я прагнув до синтезу мистецтва, гармонійно поєднуючи скульптуру, вітражі, монументально-декоративний живопис, майолікові оздоблення та художній метал. Серед моїх найвідоміших творінь, які стали відвідувачами Києва, будинок з химерами, Національний художній музей України, музей з левами, костел Святого Миколая та Караїмська кенаса, будинок актора. Ці споруди є втіленням мого прагнення до створення архітектури, яка компенсує інноваційність, естетичну виразність та технічну майстерність. Мої роботи – це не просто будівництво, а символи епохи, що відображають дух часу та прагнення до прогресу. Я вірю, що моя спадщина надихає майбутнє покоління на створення нових шедеврів, які прикрашають українські міста. Я, Іван Левинський, голос з минулого, звертаюся до вас. Творець львівської сецесії, де європейський вітер зустрівся з українською душею, я залишив свій слід у камені та просторі. Серед моїх творінь – величний львівський вокзал та безліч будівель, що дихають духом нашого народу. Я черпав натхнення з народної архітектури Гуцульщини, Бойківщини та Наддніпрянщини, щоб створити щось справді унікальне. Моїми руками зведені храми, як от церква в Підберізцях, розписана пензлем Модеста Сосенка, та сакральні споруди в Києві. Я будував не лише стіни, а й мости між красою, функціональністю та нашою національною спадщиною. Нехай ваші серця палають любов'ю до рідної землі, а ваші руки творять дива, що переживуть віки. З вірою у ваш талант, Іван Левинський. Шановні молоді творці майбутнього. Я, Василь Кричевський, звертаюся до вас, щоб поділитися своїм досвідом та надихнути на нові звершення. Як архітектор, художник та дизайнер, я присвятив своє життя розвитку української культури. Мій будинок Полтавського губернського земства став початком нового, національно-українського стилю в архітектурі, а ескіз герба Української Народної Республіки – символом нашої незалежності. Мої картини та роботи в галузі декоративно-ужиткового мистецтва – це лише частина моєї спадщини.
Я вірю, що кожен з вас має потенціал для творчості та самореалізації. Не бійтеся експериментувати, шукати нові шляхи та втілювати свої ідеї в життя. Ваша енергія та креативність – це рушійна сила нашої нації. Пам'ятайте, що ваша праця – це внесок у майбутнє України.